Їхня боротьба за життя розпочинається ще у пологовому будинку, і заради одужання вони в юному віці не бояться лягти на операційний стіл. Близько 10 тисяч немовлят в Україні народжуються з вадами серця. Як роблять нині в умовах Великої війни операції таким пацієнтам, які їхні мрії, усе дізнавалась Софія Норенко.
Битва за життя тільки не на передовій, а в лікарні. Хтось з юних пацієнтів мріє стати блогером-мільйонником, хтось – всесвітньо відомим спортсменом. Та зараз у них єдина мета – змусити битися своє серце. Восьмирічний Михайлик зараз у реанімації. Йому щойно зробили вже другу операцію на серці. Мама пригадує, коли розпочалося повномасштабне вторгнення, дуже хвилювалась, бо хірургічне втручання перенесли на невизначений термін.
Ми планували госпіталізацію на березень місяць, ми проходили обстеження в січні. Стались такі події, нам дуже чекали і хвилювалися, щоб була змога приїхати. Клапан вдалося врятувати, у нас аномалія Епштейна. Так як мені пояснили, це рідкісна вада, і вдалося допомогти йому.
А от сусід по палаті іще й тезко, 11-річний Михайло, чекає на свою операцію.
Ми тут недавно і потрапили сюди на зондування, щоб мені розширили аорту.
Мишко в лікарні не байдикує, а йде до своєї мрії – стати блогером-мільйонником.
Хочу розказувати про якісь ігри. Є ютуб канал, там цілий один підписчик.
Уже три. Поки Мишко набирає обертів на Ютубі, в іншій палаті вже зростає волейболіст.
Ще не чемпіон, ну, медалі є і грамота є. Одна медаль з першого місця, дві медалі другого місця і одна третє місце.
Тільки от підступна вада серця не дозволила поїхати Роману на ще одні змагання. До того ж не регіональні, а міжнародні до Польщі.
Проблема така, що дирочка 7, 5 мм, якось там
Перегородка у нас не зрослося, да.
перегородка якась.
Та це тимчасово, переконаний Роман із мамою. Крім того, що у цій лікарні роблять унікальні операції на серці, батьки та юні пацієнти відзначають турботу медперсоналу і дякують.
Ма Борисович, він мені робив операцію.
Насправді низький уклін лікарям, медсестрам, санітаркам, всьому персоналу. Дуже гарне ставлення, дуже людяне ставлення і дуже професійні наші лікарі. Це дійсно, я дуже дякую їм і низько вклоняюся за це.
Потребує уваги не тільки пацієнт, дитина, а і батьки, які мають і знати все про ваду серця, все це потребує дуже, дуже багато часу. Якщо брати загалом, Державну допомогу, да, і допомогу волонтерів, то на сьогоднішній день ну, наші пацієнти мають змогу отримати все необхідне.
Крім медичного забезпечення, різні організації та підприємства допомагають із харчами як на кухню, так і просто у подарунок.
Доброго дня. Доброго дня.
Добрий день.
Прийшли провідати вас. Тримайте, будь ласка. Бажаємо, щоб у вас все тільки покращувалось і настрій в першу чергу.
Те, що виробляємо, то тим і допомагаємо, тому хліб та там кондитерські вироби довготривалого зберігання, такі як печиво, там, бублики, пряники, це та продукція, яку ми виробляємо, і цією продукцією можемо допомагати.
І такі дарунки позитивно впливають на емоційний стан маленьких пацієнтів. Лікарі кажуть, для їх одужання це вкрай важливо, тому самі теж психологічно підтримують малечу. Софія Норенко, Ігор Костюк, П'ятий канал.